Всім привіт! Ви на каналі Mykhaos. Сьогодні записую нове відео по Stumble Guys. Я дуже б хотів. е, <laughs> От подивіться, що, е, подивіться, що за читерство. Я б так би наз- назвав це, тому що, дивіться, я... ящик з добичей. Бачите, даром. Я нажимаю, но воно не цей. А тут воно зеленим горить, значить, можна на нього нажати. Що за не- не- несправедливість?
Большинство людей в Paper точка io два тоже не знают.
Реально, яка-то просто тупо несправедливість. М. Вибачте, я просто не можу брати цю рекламу. Ні, я не можу. І я надіюсь, що мені повезе і мені випаде щось хороше. Там парам-пам-пам-пам-пам. І дуже хочу собі е, е, легендарну копібару. От прям, ну так прям, знаєш, знаєте, так прям м, крик душі. Прям ну дуже, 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 дуже хочеться собі копібару. Легендарку. А ще хочеться отримати первого міфіка на аккаунт. Я вибачаюся, трішки переболів. Соплі. Ну. м. Я не знаю чому, з яких обставин. Я буду чекати, поки. А, тут, звичайно, не получу щось. Яке то. <clears throat> Яке то непонятне. Два дня і вісімнадцять часов мені ос- залишилося чекати. Так, я хочу заграти на. Е, помните моє попереднє відео е, про Stumble Guys? Там, де я вибив бам- бананагай. Я дуже собі її хотів, я його собі вибив.
М. Загружається карта. Я дуже, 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 дуже хочу собі. Ем, що? General... Jungle Roll. Roll. Це по-любому яка-то ізмінена карта. Не було такого Jungle Roll. Та скільки я і грав в Stumble Guys, не було такого. Ну, прямо аж такого. Боже. <laughs> Так, попробовать. Ай, воду прыгну прямо, блин! Фуф. Вона реально, ну, типа, просто поміняли чуть-чуть. Фуф. Я успів пройти. Хух, я просто <laughs> успів запригнути. Господи, як мені повезло. Я вибачаюсь, но я правда буду <clears throat> шморкати. Да, класна в мене анімація победы. Я просто беру і запригу башкою прямо в цей. Block Dash Classic. Black Dash Classic. Block Dash Classic. Башкою прямо в мусорку. Ну, вообще супер. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я ба... я побачив копібару. Оцю копібару я хочу собі. Вона легендарна, легендарна копібара. Хочу отримати собі хоча б якого-то первого міфіка. Ай! Так. Поки що один із шести. Вибув. Так, ай! Ай! Ой, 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 ой. Я знаю, цей дракон, він міфічний. О, боже, боже. Ай! Крысы! А! Патюки. Слышь, ты крыса, крыса ты, понятно? Ты крыса.
Фокстрот знає, чого ти хочеш. Ти хоч.
Фокстрот не знає, чого я хочу. <laughs> Що я хочу. Так. Нет. Что вообще?
Ну, куплю собі. А чому би? А чому би і ні? М? Так. Нельзя. Дивимося рекламку і отримуємо. Ммм. Інтересно. Хм. Прикольно, прикольно, прикольно. Надіюсь, мені випаде дублікат, тому що вони мені дуже-дуже потрібні. Будь ласка, будь ласка, дублікат, дублікат. Е, Джема. Геми, походу, да. Блін, я б ще хотів би того особого птенчика. Так. Я б дуже хотів би того особого птенчика. Мені дуже-дуже, дуже, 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 дуже він подобається. Тому що, ну це просто, ну, ну я, я його так собі хочу, ну просто. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз дуже жарко. Е, напишіть в коментарях, будь ласка, а скільки у вас градусів на дворі зараз? Ай-яй-яй! Легендарка почти випала! Ну ладно, дублікат випав, і я відкриваю стембл коробка. Пожалуйста, пожалуйста, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, лега, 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 лега. Угу. Вот таку, вот таку легу мені дали. Дулю з маком. Серйозно, просто. Легендарний облік? Особий облік. Тобто нормально, легендарний у нас вісімсот гемів кристалів, а особий, е, особий облік три тисячі кристалів. Це, ну, типа... Я от забираю, дивіться, я забрав. І в мене ще досі світиться це... Типа, оце.
Реклама, швидше проходь. Можна не так громко, будь ласка? Вибачте, я не зміг від... вимкнути е, звук. Давайте відкриваємо рулетку і, наді... і будемо надіятися, чи нам випаде щось хороше. Ну, ще б, ще б, звісно, цього да. Дуже б, дуже б хотів би, щоб мені випав особий. Е, ото тут хамелеон. Циц. <laughs> Нельзя. Нельзя. Не можна, не можна так. Не, не можна так делать. <laughs> Так робити. Не. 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 Так, будемо надіятися, що мені випаде щось хороше. Так, і що, що, що? Будь ласка, будь ласка. Ні. От ти хочеш епічне, тобі дають жит... жетони вміння. Ну, ну, не, ну не можна так діяти. Ну не можна так робити. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто із вас ще е, купе... купляв фігурки Stumble Guys. Я, <laughs> я купляв фігурки ці. Ну, я... Як то... Да. По... Ти що? Хочу накопити е, сорок дев'ять кристалів і прикупити собі суперовий, точніше, крутонути колесо за сорок дев'ять гемів. Там називається е, гонка ку- курей. Ну, і на українську мову перевід, вообще тут гонка куриц, курицами, гонка курицами. Ну, Професор. А, до речі, мене цей професор. Ну, от тобі, будь ласка, от тобі, будь ласка, через двадцять, двадцять часов. А можна тут почекати? А ну-ка, де я сейчас? Есть тут эпический, есть тут цей м- сумасшедший. А це звідки у мене? Я. Я не пам'ятаю, щоб в мене вообще таке було. Звідки це у мене? Ні, у мене є зовсім другий. Опа. Нічого собі. Інтересний такий. Да. Да. Ну, як от то не дуже. Ну ось, що в мене є із легів. Ну, типу. Оцю лялю, реально ляля, мені дали із ящика, коли я повернув цей аккаунт собі. Обратно. Це я вообще із з чого вибив? Колеса. Там який був. Lion. Lion барабан, щось, ну, типу, колесо, там, де, коротше, цей е, лев мені випав шансом трьома, трьома процентами. Це я вообще із крутого, крутого. Е, то, це моя вообще перша легендарка на цьому аккаунті. Я її дуже-дуже собі хотів. Як вспомню, як її вибив, у це було суперово. Можу включити вам міфічний, но вибереться не міфічний, а отакий от. Отакий особий. Особий. Це цей. Дв... Два із цих я вибив. Ну, а один. Ой, його. Його переробили. Він. Вау! Він набагато кращий. Я поставлю його. Його переробили, він був більш, типу, просто обичний такий чу- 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 чувачок. Чувачок. І він, типу, такий був. Його переробили. Не такий був. Ну, давайте на ньому зграємо останній раз. Да, я просто думав, це відео просто е, Дати йому, так сказати, посвітити, щоб воно, типа, рулетки було. Spin go round. Go round. Round. Щось, щось типу такого. Вибачте, я не так вмію хорошо читати по-англійськи. Так, ай. А, а куди? А, ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, ой, нет, нет. Я хочу, хочу сюда, сюда хочу. Кабан, а ну-ка стой. Мячик, спасибо. <laughs> Ладно, ай. Мячик бы дал бы. Спасибо, <laughs> я кажу. Мячик, опять. Мячик, дай, дай, дай мені. <laughs> І він мені дав. Під сраку. Капець. Ай! Ай, да пя... Фуф. Фуф. Ать. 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 Ну, вообще, вообще, что сложно проходить эти раунды. Есть. Есть. Не надо тут стояти. Ні. Тепер цей Міко стоїть. Бібізяна, ти що ти там стоїш? Це, ну це капець, ну просто капець. Я просто поражаюся, наскільки <laughs> у мене просто... Наскільки у мене м- смішна анімація победи. Беру просто запригую в мусорку. Я бомж. <laughs> Та таке чувство, наче так. Хоча це не так. Таке чувство, наче так. Так, кручусь, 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 кручусь. <gasps> Frozen uh, Angel. Есть. Ну ладно. Запрыгну, запрыгну. Чик. Так. Як тільки появляється. Ай. Ну це. Блін, ну це нереально просто пройти. Як запомнити?
На. Есть. Есть, есть, есть. Я пройшов, я пройшов другий раунд. І, кстати, напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас коронок в Stumble Guys. Мені дуже буде приємно почитати. Подивіться, лох я или же нет. Ой, вибачаюсь. Так, це лазер... Лазертаг? Ой, лазер... Коротше, щось з лазерами. <laughs> Страшно. Я пам'ятаю, я проходив е, практично похожий. Ай, спасибо. Дякую, дякую. Дякую, дуже-дуже дякую. А-а-а! Так, прыжок тут. Тут поки що, ну, такий слабенький. Нет! Шо, блін? Дымок, блін. Пока-пока такой. Привет и пока. Я б сейчас бы налигнувся на том чемоданчике. Ой, тут быстро катився. Ай-яй-яй-яй-яй. Як же больно. Ну, реально просто взяло і жарило.
Фокстрот знає, чого ти хочеш. Ти
Фокстрот не знає, чого я хочу. <laughs> Ну от. Буду йти до двох сундучків. Так. Да. Дуже б дуже б хотілося. Ладно. А, я забув. Ну ладно. Круто, ну цю рулетку можна хоча б. Я вибачаюсь. Може хоча б хоча б мені випаде який. Ой, випаде відразу тридцять або може більше. Ой. В общем, саме більше, може тридцять мені випаде, і я відразу, просто відразу відкриваю оцю от леді, или це, или це мен. Я не знаю, <laughs> що це таке. Или хто це. Так, нас перемістити сюди. Так, і це у нас п'ять, будь ласка, п'ять. Дякую. Того у нас двадцять. двадцять, давай, даром. Ну. А, а давайте повністю. Е, тут мені десять штучок досить і все. Я відкриваю яку-то.
Ну, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, а які, е, що мені ще зняти по... І, точніше, по якій ігрі мені ще засняти відео. Подивлюся і, може, зніму з вашої ідеї. І, будь ласка, тільки не два. Два, блін. А ну, може, це? Ні. Вона не хоче світитися, щоб воно було зеленим. До речі, тут є такий от... Ось тільки що саме перший був. Такий от він. Я його дуже хочу, він міфічний. У мене двадцять два. І мені ех, не вистачає елементиків. А надо тридцять. Хм. А ще е, давайте мені ще доб'ємо десять підписників на канал, і я буду частіше викладувати ролики. Подивимося. Будь ласка, п'ять, п'ять. Ні. Все, мені не хватає п'ять частинок. Якщо мені випадає п'ять, я відкриваю цього персонажа. Ставити я його, звісно ж, не буду, тому що він е, рід, рідкий. Ну, тому що в мене на і так стоїть, то вже, ну, такий. Так, будь ласка, п'ять, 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 п'ять. І шість, шість. Есть. Есть. Гал. Ну, girl. Все-таки це леді.
Все, відкрилось. Ну, а цей ящик я не получу, тому що. М- Или, може, получу. А ну, зараз подивлюсь. Я поміняю. Ну, добре. Мені, мені по-любому не вистачить. триста. Добре, я цей квест виповню з... після записі. Ну, а вам хочу сказати всім удачі, всім пока-пока.